Доброго вечора, шановні житомиряни. В ефірі студія журналістських розслідувань Ч Б «Чорне і біле» на Житомир.інфо. Цього тижня ми хотіли вам розповісти про одного легендарного житомирського корупціонера, але натомість історія нашого попереднього розслідування, яке стосується директора Бердичівського медичного коледжу пана Клименюка, мала цікаве продовження. Яке? Дивіться у сюжеті, відзнятому нашою знімальною групою.
Минулий сюжет студії журналістських розслідувань Ч Б був присвячений скандальному керівнику Бердичівського медколеджу Володимиру Клименюку. Тема висвітлювалась і у інших засобах масової інформації та набула резонансу у суспільстві.
Ця історія збурила громадськість. Активісти прийшли вимагати звільнення директора медичного коледжу.
А де директор сьогодні, скажіть?
На лікарняному.
Хай визначаються, хай шукають. Він працює на контракті, хай дивляться. Від себе особисто скажу, що в будь-якій європейській державі подібна ситуація це була б однозначно причиною для того, щоб будь-який керівник написав би заяву і пішов би сам добровільну відставку.
Не дождетеся. У мене все.
Ось так під оплески своїх підлеглих директор коледжу Володимир Клименюк у квітні минулого року спілкувався з активістами самооборони, які прийшли вимагати його звільнення.
Історія має досить цікаве продовження. Активістів, які виступали проти Клименюка, почали цькувати та залякувати. двадцять третього травня Житомирське обласне управління ес бе у повідомило про затримання колишнього керівника Бердичівського правого сектору Ігоря Пиріжка. Спецслужба звинуватила його у спробі продажу двох гранат еф один. Після затримання співробітники ес бе у та міліції провели обшук у будинку Пиріжка в селі Старий Солотвин Бердичівського району та відкрили кримінальну справу за зберігання боєприпасів.
Обыски по месту э, жительства отца почему-то. Они меня э, были в грубой форме, очень в грубой форме. Э, изъяты оргтехника, изъяты деньги, принадлежащие, ну, я скажу прямо, гробовые деньги моего отца. Это вообще поразительно.
Людина, яка не чинила відпір, його е, побили, зі слів тих хлопців, які були там свідками, е, обли... е, прикладом в обличчя, кинули. В чотири години ця людина лежала в лужі, в калюжі своєї, своєї крові. В Норвегії Бредвік, вбивця, масовий вбивця дітей, якщо він підняв руки, його просто затримали і не били. А в нас можна кожного взяти, впіймати, брити, бити і знущатися.
Ігор Пиріжок неоднозначний діяч. У минулому активіст російської неофашистської організації «Легіон Вервольф». Але у даному випадку він однозначно стверджує, що це справа рук Володимира Клименюка, організована його сином, полковником ес бе у.
Э, Адвокат ко мне был допущен э, в шесть часов, задержание было где-то в одиннадцать. Значит, э, адвокат уз- узнал все это, ему сообщили где-то в семнадцать тридцать, э, после того, как уже весь интернет э, э, был наполнен информацией с фотографиями, где случайные бердичевляне Проходили в Житомире, в районе аэропорта и фотографировали задержание. Ну, очень странно.
Свідок подій стверджує, що пакет з боєприпасами не належав Пиріжку.
Поняті таке чувство, як то вони були їхні, що один, що другий. Вони так з ними нормально ладили, в цьому в відділенні нормально говорили. А гранати, ну, ми їх взагалі не бачили. Ми їх вже в кінці побачили іменно цей, коли вони там почали якийсь пакет розбирати. Рома виходив від машини без пакета.
В минулому активіст Бердичівського правого сектору, а нині член громадської ради при О Д А, запевняє, що затримання проводилось співробітниками Вінницького управління Ес Бе У. Саме у Вінниці працює нині Віталій, син Володимира Клименюка.
Единственное поразило, что задержание проводили не местные службы. Местные службы только приехали со следствием и с конвоем, а задержание проводили прикомандированные, прикомандированные работники, предположительно, предположительно службы безпеки, они не представлялись, у них были только надписи эс бэ у. Позже они отмечали командировочные, они винницкие, они винницкие, очень жестко себя вели.
Втім, прес-служба Житомирського Ес Бе У спростовує дану інформацію. Прес-служба ж Вінницького управління Ес Бе У не відразу зрозуміла, звідки у них такий працівник.
Такого полковника в нас немає. Я вперше, вперше чую таке прізвище.
Але все ж згадала, що син Володимира Клименюка таки у них працює.
Так, є в нас такий. Не знаю, хто він і звідки він взявся, але від, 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 нібито є.
Ми залишили Віталію Клименюку свій контактний телефон на випадок, якщо він все ж захоче поговорити про свого батька. Але, як не дивно, дзвінка так і не дочекалися. Одразу після затримання Ігоря Пиріжка Володимир Клименюк зателефонував своєму колишньому студенту Костянтину Говоруну, який неодноразово виступав проти його свавілля та погрожував активісту ув'язненням.
Подзвонив до мене Клименюк Володимир Петрович і сказав, що вечір добрий, Говорун, чи готовий я встрітися з слідувателем по непонятній причині, чому, як слідувателем. Після чого каже, збривай чуба, бо тобі він в СІЗО не знадобиться. А саме через те, що одного із наших, так сказати, громадських активістів ес бе у спіймало із гранатами. Це дуже так цікаво, тому що взагалі вони знаходилися за в траві біля нього. Це не зрозуміло, що і як.
Хлопець запропонував Клименюку поговорити з громадою, проте той, вочевидь, вирішив зводити рахунки почергово.
Я попросив нього зустрічі. Давайте зустрінемося і поговоримо з громадою, зі всіма. Чому ви тільки по телефону? Відповідно, що він мені сказав, що прийде час, тоді поговоримо.
Дивує те, наскільки швидко пан Клименюк отримує інформацію про дії Служби безпеки.
Меня поражает один факт, то, что мне сейчас известен. Он позвонил э, Константину Говоруну, одному из активистов, который, в принципе, поднял вопросы по этому персонажу, э, позвонил до того, как были опубликованы в интернете э, факты о моем задержании, до того, как мне был вызван адвокат, до того, как вообще официально была выставлена підозра. Короче, он знал раньше спецслужб, что я задержан. Получается так.
Зберігся і сам аудіозапис телефонної розмови з погрозами.
Да, алло.
Добрий вечір, Костя.
Доброго вечора.
Як в тебе настрій, Костя?
У мене, в мене чудово. А що там таке?
Чудовий, да?
Да.
Ти готовий до зустрічі з слідователем, Костя?
В смислі?
Ну як в смислі? Ти в курсі, де твій, де, де, де твій шеф?
Який мій шеф? Вадим Федорович?
Ну, Пирожок Ігор Миколаївич.
Вадим Федорович мій шеф вдома, наверно.
Да.
Да. А що таке я щось?
Ну, готовся, Костя, готовся.
В смислі?
Оселедця можеш збрити, в СІЗО він не потрібний буде. Будь здоров, желаю.
Що за хули ви мені угрожаєте, Володимир Петрович? Може, полегче якось?
Я не угрожаю, я тобі просто кажу.
Ні, не угрожаю. Чи ще ні, в СІЗО буду сидіти?
Я, я Боже упаси.
Це не тобі рішати, чи мені в СІЗО сидіти, чи ні. Чув чи нюхав? Ехе-хе. Давай, може, підіть, встрінемося, з глазу на глаз поговоримо. Що ви по телефону дуже борзий? Хуй жете, що ще ні?
Що, здають нерви, дорогой?
Я хочу вас побачити, дорогой.
Побачиш, прийде час, побачиш.
А, я понял.
Да.
Хорошо, безусловно.
Давай, Костенька, готовся, дорогой. Це ж не гранату кидати, парень дореве. Жди, жди, нічого.
А, то... А, ну давайте, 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 встрінемося, встрінемося, Федорович.
Да, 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 щоб ти знав. Давай, давай, дорогой.
Давай, давайте, давайте, дід.
Будь здоров.
Активіст також вважає затримання Ігоря Пиріжка та погрози в його бік наслідком родинних зв'язків Клименюка з Службою безпеки України, що і є причиною почуття безкарності останнього.
Ось.
Ви думаєте, ці погрози, вони е, якось прив'язані до того, що його син в С Б У працює?
Ну, звичайно, ну якщо С Б У брало Пірожка Ігоря Ніколаєвича, що вам говорити? Тут все це подстава, це, це чистої води подстава. Якщо ордер на обшук, я особисто читав, що вже був готовий, вже був до його взяття Пірожка Ігоря Ніколаєвича, вже був готовий ордер, в якому написано, що там ожидали взяти від п'яти до десяти гранат, вогнепальну зброю, там пулемети, автомати, два стінгра і танк вдома під городом.
Хотят закрыть рты. Хотят закрыть рты, чтобы люди прекратили говорить. Выбрали самое слабое звено. Я не ангел, но людям свойственно меняться. Я не знаю, как Костю защитить. Я не могу сейчас, например. Вот лично я не имею права. Но я надеюсь, что вот в Бердичеве достаточно людей, которые знают его. Вот единственная надежда, вот, что Бердичев всегда был передовой город в том, что здесь были моменты взаимовыручки. Всегда были, очень серьезные. И его не оставят в беде. Не оставят в беде однозначно. Но его хотя бы его надо защитить. Его нельзя ничем обвинить, слава богу.
Проте з реалізацією погроз на адресу Константина Говоруна Клименюк не забарився. Вже згодом до Бердичівського міськвідділу міліції надійшла заява від племінниці Володимира Клименюка Ярослави Борсук та її подруги Ольги Колтунової. Обидві дівчини працюють у Бердичівському медколеджі та скаржаться, що активіст є загрозою їхньому життю та здоров'ю. До заяви долучили і фото, на яких активіст, перебуваючи в зоні АТО, тримає автомат з приписом, що зброя нібито знаходиться у молодика вдома і дотепер.
Дві заяви на мене прийшло. Ну, від племяшки директора і від близької директора.
У соцмережах активіст розмістив звернення до громади з проханням зупинити свавілля директора медколеджу, адже побоюється за своє майбутнє.
Зараз видно, що відкривається так закрита охота в лапках на активістів. І взагалі, ну, так можна підставити любого, повністю любого. Я буду йти, до мене підбіжать, дадуть в рило, повалять на землю, кинуть біля мене, скажуть, це твоє.
Вочевидь, використовувати родичів стало звичкою для Клименюка. Після того, як ми намагалися зв'язатися зі скандальним директором, до нашої редакції зателефонувала його дев'ятирічна донька з вимогою не чіпати батька.
Відстаньте від мого папи, дайте йому спокійно жити нам.
Сам же Володимир Клименюк спілкуватися не захотів, назвавши «Житомир.інфо» брехливою газетою.
Чи я щось незрозуміле вам сказав, я з вами спілкуватись не бажаю.
А чому?
Бо не хочу, бо брехлива газета. Все, до побачення.
Під час сесії обласної ради двадцять восьмого травня, всупереч вимогам громади та активістів, і навіть попри те, що питання звільнення виносилось на голосування депутатського корпусу аж два рази, Володимир Клименюк все ж залишився на такій дорогій йому посаді. Голова Житомирської обласної ради Віталій Француз продовжує стверджувати, що для звільнення потрібно рішення суду. У юристів з цього приводу інша думка.
Я вважаю, що рішення суду в цій ситуації абсолютно не обов'язкове, тому що ніхто не заважає засновнику навчального закладу, обласній адміністрації провести службове розслідування. Тим більше керівник, з ним укладений контракт. Згідно всіх контрактів, керівники зобов'язані виконувати належним чином свої трудові обов'язки. Є норми, абсолютно вони визначені законом. Тому, на мій погляд, тут просто існує зволікання.
То чому ж чиновники так вперто відмовляються виконати вимоги громади? Справа в унікальних здібностях Клименюка як керівника чи, може, в чомусь іншому? І невже голова обласної ради пан Француз та депутати не усвідомлюють, що непокаране зло зростає?
Отже, ось такий сюжет відзняла наша знімальна група. Як бачимо, пан Клименюк не лише не є там відстороненим чи наказаним, а й готується активно до реваншу. І взагалі, що ми зараз маємо у залишку? Перше, пан Клименюк не відсторонений і перебуває на лікарняному. Друге, обласна рада і депутати обласної ради його у цьому підтримують. І третє, силовики замість того, щоб заводити кримінальні справи, розслідувати їх і притягувати до відповідальності пана Клименюка по, по, по заявленим справам, притягують до відповідальності його опонентів. І взагалі, хотів би звернутися до голови обласної ради. Пане Француз, у цивілізованих країнах навіть натяк, найменший натяк на подібні звинувачення, які зараз висунуті директору Бердичівського медичного коледжу, означало б автоматичне звільнення. Вам рекомендація, хоча б збережіть обличчя. Ми будемо далі прискіпливо слідкувати за розслідуванням, за розвитком подій, тому будьте з нами, будьте на Житомир.інфо. На все добре вам.